Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні знову ж таки знімаємо відеоролик на тему насосів ен ша. В попередньому відеоролику ми робили відео порівняння ен ша шістнадцять двох українських виробників. Це в нас є ве зе те а Вінниця і Кропивницький Гідросила. І судячи з ваших коментарів, з коментарів клієнтів, людей, які дивилися даний ролик, все ж таки було зрозуміло, що не всі задоволені якістю даних е, виробників, і багато хто запитував за щось е, якісніше, готові платити більші кошти, тільки щоб купити більш якісні, якісніший продукт. Сьогодні на прикладі ен ша тридцять два е, плоского серії Master хотів би познайомити вас, можливо, для когось це стане новинкою, насоси, які йдуть четвертої серії, які виконані в чугунному корпусі. Вони вже є досить давно, завод їх розробляв для, скажімо, для техніки, яка працювала постійно в нагруженні, тобто коли гідравліка була в нагрузку, постійно працювала, він розрахований для, скажімо, робочого, ну, скажімо, номінального робочого тиску там до двохсот атмосфер, а при пікових короткочасних до двохсот п'ятдесяти. І сьогодні хочу показати вам, він буде набагато кращим в порівнянні з третьою серією, і познайомити вас з даним насосом. Можливо, вже хто, багато хто і знає, але сьогодні такий зробимо коротенький візуальний відеоогляд. Можливо, для когось це буде корисна інформація і зможе, захоче придбати собі даний ен ша насос. І так, почнемо давайте з самої упаковки. Поставляються вони ось у таких от упаковках. Це в нас Гідросила Кропивницький, серія та ж сама Мастер. <clears throat> Тут у нас є маркування, ось це, що я казав. Це в нас йде ен ша тридцять два ем че, тобто ен ша, насос шестеренний, тридцять два це кількість масла, яку він качає за певний період часу, чугунний корпус. Мастер М це тобто модернізований сам мастер, корпус цей новий. Ч це чугун, я так зрозумів, і четверта серія, це тобто, що працює під більшим тиском. Тобто короткочасні пікові нагрузки в нього до двохсот п'ятдесяти. Е, і плюс ресурс його подовжений за рахунок того, що не такий швидкий степінь зносу самого е, корпуса в порівнянні з, тобто чугуна в порівнянні з алюмінієм. Ось така коробка. Е, от ось ця, це звичайна. От, простенька. Тут у нас буде просто, просто зараз покажу. От. Ну, це просто лівий, е, L, е, тройка, третя серія. Так, як виглядає сам ен ша? Ось тут у нас є так званий гарантійний талон.
Сам, сама верхня кришка також йде дюралєва, тобто алюмінієва. Єдине, що корпус йде чугунний. Е, бірки взаді, ну, тобто гравіювання, тобто нумерації взаді немає, якщо порівнювати з звичайним. Тут перенесли, так як це чугун, от таку примостили сюди бірочку з номером і маркуванням. Судячи по, ну, скажімо, ми досить недавно їх замовляли, час від часу вони у нас йдуть, але це просто переважно вже такі поодинокі замовлення. Судячи навіть от по самому номеру, видно, що цей насос виготовлений ще в двадцять четвертому році, четвертий місяць. Тобто, скажімо, ну, а якщо брати для порівняння, от також, ну тут, в принципі, також двадцять четвертий, сьомий. Ну, скажімо так, вони йдуть набагато рідше, я мов хотів до цього вести. Тобто набагато менше їх купляють, так як по ціні він суттєво дорожчий. Якщо ми беремо, наприклад, ось такий серію Master, він коштує дві тисячі шістсот п'ятдесят, то ось такий буде десь в межах п'яти тисяч гривень. Я точно не скажу, бо трошки помінялися зараз ціни. Буквально на днях підняли на п'ять відсотків, знову ж таки, гідросила ціну. Потрібно подивитися на сайті. Ну, десь в межах, остання ціна була дві тисячі шістсот п'ятдесят. Такий десь в межах п'яти, можливо, трошки дешевше. Е, ось так він виглядає. В наступному відео трошечки пізніше, якщо буде цікаво, я вам його розберу, покажу зсередини. Тобто все те саме, тільки просто йде чугунний корпус. Плюс чугунного корпусу в тому, що він не так швидко нагрівається, тобто не так швидко, ну, розширюється, плюс не така велика степень розширення і не такий швидкий до зносу. Не такий швидкий до зносу е, в порівнянні з алюмінієм. І плюс витримує більші оці пікові нагрузки. Ну, ресурс його дійсно довший, хто дивиться за технікою, тобто заливає хороше масло. Я думаю, хто з тих клієнтів, хто хотів, кого не влаштовувала якість ось такого, в принципі, ви можете сміло, якщо є можливість по коштах, купувати ось такі. Такі будуть набагато, скажімо так, якісніші і по термінах служби повинні бути довготриваліші. Ось отакий варіант. Завжди, хто не знає, також ще, бо дехто дуже часто, коли купує ці насоси, тут немає напрямку руху масла, тобто де вхід, де вихід. Ви собі для себе можете запам'ятати, що завжди запитка масла, отвір буде більший, а вже масло під тиском виходить, отвір іде ось тут менший.
Бо тут, якщо ми беремо, стрілочка є, не знаю, погано видно, але вона є. То на цих чугунних, бо ми вже декілька разів віддавали, і постійно телефонують, де вхід. Але тут можна зрозуміти, бо дехто бере на якусь різну саморобну техніку, багато хто беруть їх на дровоколи. Не знаю, чи потрібно, чи не потрібно, але факт того, що на таку техніку замовляють. На саморобну, на дровоколи, багато хто бере, в кого нагружена техніка, але багато це так відносно. Їх продається небагато в загальному, тобто <laughs> беруть ось такі. Тому, кого цікавить, щось більш краще, є вони вправо, тобто праве обертання, є ліве обертання. Ціна приблизно близько п'яти тисяч гривень. Е, також йде один рік гарантії. Серії Антей немає, тобто в чугунному корпусі оці більші такі. От, наприклад, для прикладу, якщо б мене хтось запитував, що краще купити, бо дехто хоче, хтось каже круглий краще Антей, хтось каже мастер. Я би, якщо Антей коштує там в межах чотири з половиною тисячі коштував, не знаю, скільки зараз буде, то краще все-таки, мені здається, купувати ось такий. По тиску, по маслу, по об'єму вони будуть однакові, що Антей, що мастер. Антей — це не є якийсь насос, який створює більший тиск, це просто інша модель насоса. Бо багато хто думає, що Антей круглі, вони сильніші. Ні. Той самий об'єм масла качає, тобто якщо ми беремо номінальні обороти, там візьмемо тисячу двісті обертів, він десь буде качати близько сорока літрів масла, тридцять другий насос. Що цей, що цей, що цей, бочечка Антей. Тому ось такі є НШ. Телефонуйте, нова пошта накладним платежем. Кого цікавить, замовляйте, відсилаємо.